Право відкрити меморіальний знак раніше невідомим загиблим воїнам надається голові Богунської районної ради Блощинському Олександру Сергійовичу, заступнику міського голови Хренову Матвію Володимировичу, секретарю Житомирської обласної громадської організації «Історико-патріотичне об'єднання «Пошук» Савчуку Андрію Володимировичу.
Кроме того, что мы занимаемся полевым поиском непосредственно на местах боев, мы активно занимаемся работой с архивами. Вот в результате этой работы в архивах Министерства обороны были найдены имена людей, имена наших солдат и офицеров, которые умерли от ран в госпиталях в городе Житомире в период там сорок четвёртого — сорок пятого года. Не знаю, по каким причинам, но они почему-то э, здесь были похоронены как э, неизвестные солдаты. Вот. Нам удалось установить имена сорока девяти э, воинов. Теперь уже это будут не обезличенные могилы, это будет уже памятный знак с именами погибших. И теперь, в принципе, можно искать родственников даже.
По-перше, це не справжні могили, це кенотафи, так називаємо. Тобто може під ними щось бути, під цією могилою, але конкретно під, ну, якщо написано рядовий Романчук, це не, не факт, що він, ну, безпосередньо під цим каменем лежить. Госпіталей було сім, і кожний, для кожного госпіталя на цій ділянці території був визначений сектор, якщо, ну, військовослужбовець гине, там, ну, помирає від ран, поранень, на, на, на цьому секторі вони ховали своїх, ну, цих загиблих. Вели списки, тобто є список, наприклад, там двадцять особ з одного госпіталя було поховано, але шість чи сім особ, ну, прізвищ не значиться в загальному списку, хоча вони, ну, тут похоронені. Ну, тобто це, мабуть, ну, обична бюрократія радянська, коли там людина взагалі нічого не варта була. Ну, виявилось, що, що сорок дев'ять персоналій, які раніше не значились, але вони тут по факту, по документам захоронені. І було прийнято рішення підготувати такий меморіальний знак, де ці прізвища будуть викарбовані. Крім того, ці прізвища цих військовослужбовців були надані до обласної книги пам'яті України, і там вони є, ну, з більш там розширеними, при, рік народження, дата загибелі чи дата смерті, звідки вони були призвані, ну, якщо такі відомості були, тобто, ну, там можна таку інформацію знайти.
Сделали очень порядочное дело. И надо всегда помнить, те, кто для нас сделал большое дело, осталось, мы сейчас живые, и их надо помнить вечно. Я Мальчишка семнадцатилетним был, защи-, воевал, значит, из, это, противотанковой пушки против немецких танков. Был землей засыпанный, был глухой, контуженный. А вот, видите, живучий. Мне уже девяносто второй год.